Ever!
Всім привіт! Сьогодні будемо заповнити альбом картками, якими я десь роздобув. Тут у нас будуть і Celebration, у нас сет, і Pokemon дівки, і дівки, і якісь картки. Так що будемо зараз дивитися. Тут я подьоргав карточки, бачите, і в мене не заповнено. Давайте сюди повставляємо якісь картки, які мені сподобались. Он Мелтан. Угу. У мене стара версія альбому, який тільки на одну розкладку. Да, тут треба розкладати на одну розкладку, але я жадний і розкладаю на дві розкладки, тому якось отак. Ой, я може сюди зайву поклав. Да. <laughs> Так, і куди треба? Ось сюди треба. Тидин-дин. Ось отак от. Тут у нас дві, три, бачите, їх поклав. Далі отакий. Ну я не впевнений, що в мене його немає. Давайте перевіримо. Наче такого у мене немає тут. Не знаю, чого нема. Ну, нехай. Тепер є. Ось такий, ми його кладемо ось сюди. Та-дам. Це воно щось вилазить. Ну, деристичний крутель картки. Так, із цікавого, що я тут немного розстановку зробив в альбомі. Да, он шлюховатий Чермандер попку виставив. Так, і я вирішив зробити поки розворот. Да, з дівками, бачите, дівки і розворот. Тут будуть у нас дівчата отут і тут. І перша у нас піде ось отака Флафі. Де є? Флафі у нас пішла сюди. Ага. Класно. Так, Флафі пішла сюди. Далі у нас такий Гардевуар. Бачите. Тепер нам сюди. Потім Брейксейн. Ось такий. Пікачу. Бачите, сплять. Пікачу спить з дівкою. Це да. А коли ти будеш спати з дівкою? Ха, як я підловив. Дивіться, Орангуру отакий. Покемон щось мені дуже сильно подобається, ну він з панянкою. Ай, класика. Щось я розгубився, бачите. Багато балакаю.
Дивлюсь, щось не туди. Ну що ж, перестарався. А тому нам от сюди, от сюди, ось сюди. Не, навпаки. Ось сюди. А, і ці навпаки. У нас перша була ось оця. Да, важко так трохи складати. Дитячий мозок не справляється. Перевантажений. Де? І походу тут хто там йшов перший? Ну ладно, вже я вже не пам'ятаю, буде ось так. Та-дам, бачите, тепер у нас повністю розворот. Ось такий. Та-да-дам. Да-да-дам. Далі у нас іде Аріадос. А тепер хоч тут можна по-людськи порозкладати. Ось такий Клівалор. Страшний покемон. Так, далі у нас ось такий Драдігон. Нічого не видно, але ми справимось. Так, Фалінкс і Октілері. Далі у мене йде отака панянка Діанці. Да, вона і не поки женщина, но поки женщина. То жіночка повинна десь займати своє місце, я не знаю, куди її притулити. Давай, нехай буде ось тут. На новому розвороті нехай сидить. Мені це подобається. Так, я тут перебрав Celebration. Виявилося, що я оцю картку поклав сюди, а треба сюди. Ну, давайте, у мене з'явилась ось така. Гарчом. Тут у нас 145, 147. Але це щось там уже подалі. Куди сюди укласти. Його класти перед слоником. А де наш слоник? Нема у нас слоника. Так, зараз будемо розраховувати математично. Чорний, білий, слоник, гарчом.
Ось тут повинен бути Гарчомп. Отак от. Ось і наш слоник. Ось такий слоник. З таких сетів я почав збирати картки. Ну, майже з цих. Там ще платіна була. А ще до цього були якісь там інші. Але я там не збирав, просто були. А цей прям почав збирати. Так далі у нас якийсь Запдос команди Рокети. Це прям жесть доісторичний. Бачите, що? Що відбувається? Куди його там класти? Тут у мене монітор відкритий. Його треба класти перед Клефою. Ось сюди. І це куди? От сюди, під Лугію. Та-дам! Під Лугією тепер у нас Запдос. А після у нас іде Shiny Magikarp. Ось такі, бачите, всі червоні, а він золотий. Жовтенький ж. Magikarp, золотий карп. Да, і його ось сюди треба класти. Далі у нас команда Ракета. Ось така доісторична. Вона там, де Запдос. От сюди. Під професора Оука пішло. Бачите, як гарно все займає свої місця. Так, Граудон. Так, Граудон у нас іде після Меджикарпа аж от сюди. Та-дам! Отака Замазенда. Бачите? Замазенда ось, походу, ось сюди повинна йти. Ось сюди, оце її місце. Да. Опля. Тепер ось Замазента зайняла своє законне місце. Ось тут повинен бути ось такий серфінг Пікачу. Я думаю, він літає, а потім виявилося, що він на серфі знаходиться, бачите. Тому він повинен зайняти своє торжественне місце. Да, і ми, коротше, зібрали всі, скільки тут? 19, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ще повинен бути 24, 25. Ні, ми всі не зібрали. Да уж. Цих двох не зібрали, цих двох, трьох немає. Тут у нас Бластойз, Чаризард, Венозавр, є професор Оук злий. Тут іде Пікачу з днем народження. Ось такий, бачите, можна писати сюди ім'я маестра з Пікачу. І це Пікачу маестра буде. Дивіться, яка голографія. Текстура. Так, цього ми Пікачу запхаємо аж сюди.
Та-дам! Далі у нас тут є якісь картки, а тут у нас промки. Це промка, це промка, промка. Да, і у мене ще є тут аж 4 промки. Та-дам! Зараз буду показувати. І будемо їх, походу, сюди викладати вже. Місця нема. Ось така Гідройджен. Як він там називається? З Еріс. Бачите, он Еріс. Хоч десь у мене є Еріс. Так, це раз. Потім Shiny Гренінья. Бачите. Це якісь вигадані картки відносно таких типів, ну, цих покемонів не було, коли виходили такого формату картки. Like Light Toxic City, он, бачите, світлий. Ну, таких теж не було. Там були Dark покемони. Типа Light Pokemon. І ось Дельта Mimikyu. Іншого, бачите, водяного типу. Хоча повинен бути Fairy. Так, да, ми тут закінчили. У нас тут ще трохи не вистачає. Скільки у нас не вистачає із сетом? Пише, що у нас не вистачає 11 карток. Вот так от. Я думав, трохи більше у нас. Раз, два, три. Ну, тут багато ще. Ну, тут наче все. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що у нас тут ще? 6, 7, 8, 9, 10, 11. Щось, щось, щось. Щось. Не рахуй більше, Гріша, а то щось грустно становиться, щось я, походу, знов налажав і не так розклав картки. Ну, то вже проблема Гриші з майбутнього. Так, і давайте дивитися мій альбом зі скіном для дівчат. Да, у нас є скінований альбом для дівчат. Тут у нас куча дівчат різних типів. Давайте, може, це приберемо, щоб воно мені не заважало. Та-дам-дам. Це сюди. Це нам сюди. І може ми вже отак зробимо, щоб як там, супер ширик нам не треба. Бачите, вже можна нормально знімати. Можна навіть двойку. Ні, двойку занадто. Ось отак от. Давайте, ладно, давайте одиниця. Да, тут у нас такі дівчата, всі в протекторах крутих, Айона. Да, тут отакі у нас дівчата.
Потім такі дівчата всі. Всі по порядку. Як прийшли дівчата, так і лягають у нас в альбом. Тут не всі мої дівчата, вони ще десь є, в інших альбомах де я збираю, та десь ще валяються, ховаються від зору людського. Да. Давайте, он такі дівчата, навіть двоє японських дівчат. Навіть реперша дівчина є. Да, ось. Оце мені дуже подобається. Хочу другу собі. Ну, фокусуйся, подруга. Не хочу фокусуватися. Що з тобою, друг? Це треба руками клацати, щоб сфоткати. Де? Тепер ось вона хоче фокусуватися. Тут скільки 5 лінз і кожної, коротше, щось мені не сильно дуже подобається нова камера. Ну, вона занадто крута. Вона, коротше, 5 лінз тут, і вони, коли макрорежим включається, відключається інша, включається інша. Коротше, одна із 5. І щось воно якось тупить. Ну, ось тут зараз все нормально. Бачите, до цього щось воно повисло і не захотіло. У мене дві попи є. Коротше, хотів краще перейти. Да, ну тут є ось таке, дивіться, що можна текстуру навіть Маріни роздивлятись. Є прищики, там, макіяж, бачите, штукатурка. Да. Ну, ось отак. І тепер у нас нова сторіночка. Так, у нас кандела йде така, бачите. Лідер червоної команди. Тут закладається взагалі ззаді, там було спереду, тут з попи закладаються картки. Так, давай. Ви ж закладетесь, да? Да? Да, все, пішла жара. Ось така у нас школярка, бачите. Кулачок тримає, покебол також тримає. Давайте її також покладемо. Та-дам! Далі у нас іде ось така Гарденія Вігор, Віджор. Що воно таке? Вон тут є. Це Bellsprout. Ой, Bellsprout, бля. Як вона там називається? Белосум. Бачите, і якось там її звуть, я не знаю, як її. Ну, у нас вона наче є, ні, чи нема? Ні, у нас її нема. Ну, може колись буде. І тепер бачите, які. Ось сюди її.
Та-дам! І дансер у нас. Танцює. Хай танцює. Опля. І ми потихеньку йдемо до нашої мрії, до центру, бачите? <laughs> Боже, їх ще 6 листів. Це 6 на 4, 24. Капець, ще 24 картки треба з жінками. Де їх взяти? Ну, потихеньку повземо. Бачите? Айони, шмоні. Да, може поп ще набрати. Ну, попи тільки такі буду брати. Якщо брати, вони Special Art, що то там і секретка, бачите, вона інша текстура, ніж у цієї попи. Тут є якась інша попа. Де? А, вона тут спочатку. Бачите, вона така звичайна, а там блискуча. Так що, якщо брати отаких поп, набирати чим більше поп, тим краще. Да, ось такі ми розклали картки. Дякую, що подивилися. Потихеньку збирається сет Celebration, може ще пару карток. Чарізарда щось важко шукати, не важко, а жаба душить його купляти. За 90 доларів, чи скільки там євро. Да, треба вже, як називається, роздрукувати його на 4 папери та вкласти гарненько, щоб ніхто не знав, ви ж нікому не розповідайте. Так що, пока-пока.